І з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю, добрий ранок.
Пане Олександре, звичайно, перше питання традиційне – це поточна ситуація, але, знаєте, хочу запитати, чи пам'ятаєте ви день, частину доби, коли Херсонщину ворог взагалі не обстрілював? Чи було таке за останній час?
Ну, за останній час такого не було. Я пам'ятаю, коли ми приїхали в звільнений Херсон, і буквально там декілька тижнів була тиша, і у нас була така, і у людей була надія, і у нас була надія, що ми зможемо відновити все дуже швидко. Але через два тижні росіяни почали активно обстрілювати, і з того часу не припиняються ці обстріли. Як ви вже сказали, наразі вже дрони тут літають, скидають вибухівку на нас та на цивільних. За минулу добу це четверо поранених саме внаслідок атак дронів. Скинута була вибухівка вчора на чоловіків приблизно о дев'ятій в Херсоні, о дев'ятій ранку отримали поранення, знаходячись в машині, два чоловіки тридцять три та тридцять п'ять років. Також вже після обід шістдесятичотирьохрічний чоловік отримав поранення внаслідок скиду вибухівки. Ну і вчора також звернувся ще один чоловік, який поранений був напередодні, за медичною допомогою стало зле, і він звернувся за допомогою. Двоє з цих четвер, четвер, четверих постраждалих амбулаторно надана допомога, двоє шпиталізовано зараз в лікарні.
Пане Олександре, говорячи про постраждалих, так, не можемо не, не говорити про, про лікарні, а також про міжнародну допомогу лікарням. Зокрема, в новинах бачу, що міська клінічна лікарня імені Лучанського отримала з Фінляндії три адаптованих спецавтомобілі. Наскільки потужна міжнародна допомога в цьому, в цьому сенсі якраз лікувальним закладам?
Ну, так, от якщо казати по швидких, то це дуже необхідно нам, тому що там більше тридцять, майже сорок автівок за цей період було пошкоджено росіянами, цілеспрямовано. І дванадцять з таких нещодавно нам відремонтували, капітальний ремонт, замінили все, що було пошкоджено, і надали знову нам міжнародні партнери за допомогою того ж самого ю ес ей ай ді. Це ще є там якийсь запас був коштів від ю ес ей ай ді, і ці партнери витратили на нас. А далі, як буде, думаю, що люди обіцяють заходити інші джерела фінансування цього проєкту. Що стосується самих лікарень, то дійсно це дуже велика допомога міжнародників, тому що, по-перше, це дуже дороговартісне обладнання, по-друге, Нам необхідно це, тому що, окрім того, що обладнання до цього було вже там в деяких лікарнях не нове, так ще й росіяни вивезли багато всього, покрали. І це дуже необхідно. От ви показуєте зараз кадри Чорнобаївської амбулаторії, де влучання снарядів вчора було, позавчора точніше ввечері, було саме в лабораторію, де знаходились такі дороговартісні аналізатори різного напрямку. І також зараз оцінюють збитки від цього удару. Будемо також шукати знову таки партнерів, які б готові були закрити цю, цю потребу і знову відновити цю лабораторію.
Хай так і станеться. Пане Олександре, разом з війною в наше життя прийшли нові звички і нові правила. І, зокрема, комендантська година. Вона так само діє в Херсонській області, але найближчим часом будуть внесені зміни. Чи можете трішки про них, з якою метою, що чекає на жителів цього регіону?
Ну, звичайно, постійно е, змінюється ця комендантська година, я думаю, навколо, тому що, перш за все, змінюється часовий е, переведення часів, е, годинників на літній час. Ну і е, це було, перш за все, військові попросили нас змінити цю комендантську годину, і наразі там з п'ятої до двадцять першої вона буде тривати. День збільшився, збільшується, ну і, в принципі, за цього трошки послаблено буде такі методи. Це було рішення на Раді оборони прийнято, таке загальне рішення, тому, тому так.
Та, допоки війна триває, треба берегти людей. Це найдорожче, що в нас є. Пане Олександре, ми безмежно вдячні вам за те, що ви долучаєтесь до прямого ефіру, розказуєте про те, як живе Херсонська область.
Дякую вам.
Дуже сподіваємось, що незабаром настане той час, коли будемо говорити про більше про посівну і про інші успіхи регіону, а не про те, скільки людей загинуло і яка кількість дронів падає на голови жителів Херсонщини. Дякуємо. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.